Цей тиждень приніс підтвердження. Уперше запрацювала нова схема постачань зброї для України. НАТО оголосило, техніка і боєприпаси, які європейці закупили у Штатів, повністю проплачені і частково вже надходять. Як усе відбуватиметься і що саме нададуть партнери? Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко розбирався в деталях. Дмитре, вітаю. Тож якої зброї тепер чекати?
Я дуже детально з цим розбирався, готовий буду розповісти. Справа в тому, що ще з початку тижня американські чиновники почали натякати, що поставки можливі, що поставки от-от будуть. Ну і станом на зараз, станом на сьогодні маємо якраз офіційне підтвердження, що перші чотири пакети, так, чотири, за програмою P U R L. Думаю, нашим глядачам варто буде запам'ятати цю абревіатуру, дуже часто відтепер її цитуватимуть у новинах. Розшифровується це український пріоритетний збройовий запит. І отже, в рамках цієї програми перші чотири пакети вже проплачені, Пентагону перерахували понад два мільярди доларів і таким чином поставки стартують. Ну, у Штатах пояснюють, що з чих, з цих чотирьох пакетів два перші, кожен з них по п'ятсот мільйонів доларів, вже отримали і зелене світло від Пентагону, і зелене світло від американської адміністрації. А тут система така, що особисто до президента це доходить. Остання віза, останнє розпорядження, останній дозвіл має бути від президента. Зброю поставлятимуть з американських військових складів, і обидві партії, ну, обережно так кажуть, вже найближчим часом опиняться в розпорядженні Зе Ес У. Я пам'ятаю ті безпекові протоколи, які існували у Пентагоні ще з часів генерала Остіна, і зазвичай робили так, коли готували черговий пакет, то зброю вже доставляли до Польщі, для того, щоб максимально швидко Україні передати в день, коли з'являлося офіційне оголошення. Означало це, що вранці Україні вже цю зброю передали, ну і робили це для того, щоб Росія не могла простежити і шляхи поставок, не могла простежити, куди перевозять українці зброю, де її зберігатимуть. Тобто ось такий режим секретності зберігали. Враження, що цей протокол безпеки використовується і зараз, і якщо вже кажуть, що зброя ось-ось почне чи починає надходити, ну, скоріш за все, Україна вже частину цієї зброї має. Це вже хороші новини. А що там в цих пакетах перших двох? Від президента Зеленського, думаю, ви бачили в новинах, пролунало, що він очікує у жовтні додаткових внесків європейських країн за цією програмою приблизно на півтора мільярди доларів. Ну, таким чином, якщо всі пакети будуть по півмільярди, то зможе, зможуть європейці таким чином проплатити умовні п'ятий, шостий і сьомий пакети. А у перших двох, зокрема, ракети для хаймерсів і ракети для патріотів. Чому так важливо про це говорити? Чому ми сьогодні є свідками, ну, знаєте, історичної події? Тому що з сьогоднішнього дня фактично починає діяти умовна схема Трампа. До пакетів Байдена, до допомоги Байдена ми з вами звикли, ми пам'ятаємо, як це було. Ну і зараз починає працювати абсолютно нова система, коли Америка більше нічого не дає безкоштовно. Втім, європейці проплачують зброю для України, Сполучені Штати цю зброю продають. Ну і ось перед ефіром якраз я говорив з кількома американськими Військовими експертами, зокрема з генералом Ходжесом. Цей сюжет буде у нас у випуску о восьмій, у підсумках. Ну і багато експертів американських військових, зокрема, пояснюють, що це насправді на краще. Бо щодо допомоги одні правила, щодо комерційних поставок інші. Допомогу можна зупинити буквально одним телефонним дзвінком, ну а комерційні поставки, якщо це контракт, якщо тим більше це контракт не з Україною, а з європейцями, то Штати вже, ну, муситимуть витримувати стабільність і цю зброю постійно за графіком поставляти. Що цікаво, з нових ідей, які озвучили зараз публічно, і у мене враження, що зараз обговорення ось якраз цієї ідеї з'явиться і в американському медійному просторі, і, скоріш за все, в українському. Це якраз пропозиція колишнього верховного головнокомандувача Об'єднаними збройними силами НАТО в Європі Джеймса Ставрідіса. І він зараз пропонує силами НАТО чи навіть силами окремих країн Альянсу, тобто не всього Альянсу, якщо там не буде згоди, створити безпольотну зону над Україною. Я думаю, ви пам'ятаєте, що ця ідея вже виникала, це була українська ідея, її навіть обговорювали в Сполучених Штатах з американським керівництвом. Тоді ані Штати, ані союзники не були на це готові. Ну і зараз в нових реаліях, коли і Польща, і Румунія вже побачили на своїй території, в своєму повітряному просторі російські безпілотники, Ставрідіс вважає, що саме час до цієї ідеї повернутися. Він закликає ось конкретно розширити зону операції «Східний вартовий», яку оголошує НАТО, на територію України. Ну, визнає, що створення цієї безпольотної зони – це певні ризики, втім вважає, що попри ці ризики настав час закрити небо над Україною, ну і, зокрема, таким чином дати дуже чіткий сигнал Москві, яка, ну ми ж бачимо, затягує переговори. Ну, мушу тут сказати, що адмірал не один, це не така, знаєте, ідея, яка виникла з нічого. Я розмовляв із кількома колишніми високопосадовцями НАТО, готую програму чергову «Червоні лінії», яка вийде на наступному тижні. Ну і якраз вже і в розмовах під запис, і в розмовах не під запис почув, що дуже активно обговорюється зараз ідея, щоб окремі країни НАТО, якщо вже немає згоди в цьому альянсі, могли би збивати в своєму повітряному просторі і дрони, і, можливо, навіть ракети. І, можливо, наступним кроком був би дозвіл або було би рішення, була би політична воля для того, щоб збивати ці повітряні цілі в українському повітряному просторі. Тобто дискусія щодо цього є. Ну і, знаєте, багато дуже за часи, за роки цієї війни ми бачили ідеї, які, коли їх оголошували, всі вважали, що це нереально, візьміть ту ж конфіскацію російських коштів. Ну, а з часом ми бачимо, що те, що вважали нереальним, ну, просто стає, починає працювати, стає частиною нашого буденного життя. Сподіваюся, що так само може стати і з ідеєю, яку сьогодні, в день, коли починаються поставки за новою схемою, оголосив адмірал Ставрідіс. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую за докладну розповідь. Це наш спеціальний кореспондент у Вашингтоні Дмитро Анопченко. Не прощаємося, дійсно, ми побачимося о двадцятій у підсумкових новинах. Дякую.